З фондами. Почали з того, що збиралися і займалися вишивкою, рукоділлям, різними оздоровчими вправами, вивчали цікаві методики, які допомагали знайти віру в себе. Почалося з простого, тому що, скажімо так, я сама цього шукала. От. І коли я почала задавати собі питання, а що ж я хочу, чим я хочу займатися, ось, то я вирішила, що я почну з такого простенького. Спробую якби змінити себе. От. Це такі аспекти: це здоров'я, це віра в свої сили, це щаслива сім'я. Ось. Але так як самій було сумно цим займатися, то я вирішила почати знайомитися з іншими людьми, які, скажімо, були близькі мені по духу. Хто шукав себе, так, він отримав на певному етапі те, що було потрібно, там, можливо, от частинку віри, от, що я дійсно можу досягти, да? Я можу от реалізувати себе в своїй творчості.
Фонд сталого розвитку «Стара Волинь», Асоціація відродження Грицева та кластер сільського зеленого туризму «Оберіг» об'єднали свої зусилля в спільній справі. Залученню інвестицій в подільське село сприяє формування різних об'єднань сільського туризму, інформаційно-освітнього, творчих індустрій, натуральних продуктів харчування та екологічного будівництва.
У червні 2002 року заснували громадську організацію «Кластер сільського туризму «Оберіг». В цій громаді об'єдналися підприємці, власники агроосель, приватних садиб, де приймають туристів, магазинів, працівники освітніх установ, місцевої влади з метою виробництва та просування на ринок високоякісного, конкурентноспроможного продукту. В їхньому випадку продукт – це відпочинок на селі. До списку послуг внесено затишні приватні оселі, екологічно чисті, натуральні продукти харчування, свіже повітря, спокій і тишу сільської місцевості.
Що таке кластер? Це група людей, об'єднання людей, які мають спільну справу, зацікавленість в складанні того чи іншого продукту. В даному випадку у нас це є сільський туризм. Об'єдналися люди, які розуміють, що можна жити в селі, працювати, створити інноваційний продукт, тобто відпочинок на селі, це і є наш кластер сільського туризму, який має назву «Оберіг», який об'єднав людей за спільними інтересами в послугах проживання, харчування, різних атракцій, екскурсій, відпочинку на селі. Те, що люди чим живуть в селі, те можна в селі і продати. Лише його треба гарно пандиком зав'язати, показати, станцювати, заспівати, і люди обов'язково його куплять. Хотілося показати вам приклад ось на одним із оберегів, які ви сьогодні тут знайомитеся і бачите. Тому що, якщо ви загалом подивитися, ніби робота однієї людини. А насправді це робота мінімум 20 людей. Хоча би приблизно вам так розкажу, бачите різні вироби з глини. Більші, менші. Тут вони різні є, звичайно, це мало того, що ви бачите. Це робить лише одна людина, яка в першу чергу має бажання її робити, знаходить час і сидить собі потихеньку і ліпить з глини. А, наприклад, по дереву це інші люди, які роблять різні речі. Теж сидять, знаходять час, бажання і роблять. Є своя символіка, існують певні традиційні речі, є поєднання тих чи інших елементів. 20-та людина говорить, ви знаєте що, а я от так як я продам, не продасть ніхто. Потрібна нам така людина в кластері? Потрібна. І ось та людина теж свою частинку вносить. Тобто загалом це є мінімум 20 людей, які вміють, певно, це робити. А одна людина ось це все збирає докупи. Це є Світлана Бойко, яка має і народну творчість, можна так сказати, природню творчість, яка це все складає, яка має свою команду, яка їй допомагає в цьому робити. І ось вони тоді таке складають. А загалом сам оберіг несе для людини це в першу чергу здоров'я, і продовження роду свого. Можливо, є такі, що кажуть на удачу, тобто це розказується в підкові. І загалом це такий виріб, такий оберіг, яке людям несе саме найкраще – добро, злагоду і тепло.
Щаслива людина завжди має якусь конкретну мету. І от досягти цієї мети вам допоможуть грицівські обереги, лапоточки і мішечок зі щастям. Ініціативна громадськість України добре обізнана, а туристи, які вперше завітали до Грицева, дізнаються про успішну діяльність Фонду сталого розвитку «Стара Волинь» у напрямку формування соціального партнерства, підтримки підприємництва, реалізації місцевих проєктів, захисту інтересів вразливих верств населення. Юрій Островський з дитинства, борючись з підступною хворобою, здобув вищу освіту, долучився до роботи в корпусі волонтерів для сільських громад України. Юнак намагається власну волю і наполегливість протиставити негативним життєвим обставинам. Юрій має намір офіційно відкрити в селі інформаційний центр. Мріє про можливість приймати хворих на дитячий церебральний параліч в своїй агросадибі на відпочинок. Сподівається на підтримку місцевої влади, депутатів Полянської сільської ради Славутського району Хмельницької області.
Перспективи тут туризму сільського зеленого я бачу в тому, що в нас є для цього перспектива велика. Багато людей є в нас тут також є незайнятого, тому що питання безробіття лишається актуальним на даний час. В цьому плані в нас які є плюси? Значить, в нас є річка Горинь з усіма краєвидами, красивими, затоки, заплави. Як я говорив, ліс, буквально рядом гриби, значить, чорниці і, скажімо, інші, значить, є ці.
Чотири завдання стоїть перед волонтерами. Це інформаційна складова, то, що ми говорили, інформаційний центр, доступ до інформації, можливість її отримувати. Тому що сьогодні дуже багато міжнародних фондів дають в грошах допомогу. Той самий ІСАР Єднання. Є така всеукраїнська громадська організація, вони оголошували конкурс, вони дають по 10 тисяч гривень на розвиток сільської місцевості. Для того, щоб податись на цей конкурс, треба мати інформацію, треба мати доступ до неї. Конкурси підтримки місцевого самоврядування, напевно, ви про них чули, так? Фонд підтримки місцевого самоврядування. Для того, щоб звернутися туди, туди треба написати серйозний вже проект. Тобто на 10 тисяч там, ну, документація, ну, може 10 сторінок аж. Але щоб отримати 100 тисяч гривень від фонду підтримки місцевого самоврядування, там вже треба 120 сторінок зробити.
Чи буде матеріальна допомога?
Саме основне, розумієте? Ми можемо показати, але всюди потрібно вкласти гроші. Щоб був Юра, я Юру вчила, прекрасний учень був, відмінник, це прекрасна людина і світлою головою.
Якщо ви напишете, скільки і на що, ми обов'язково знайдемо допомогу.
Ми того хочемо.
Так.
Не так, що дайте нам, ми не можемо, що ми того прагнемо, того хочемо.
Відбулося засідання сесії разом з виконкомом сільської ради. Було представлено на засіданні сесії. Це вже фактично продукт нашої співпраці з владою. Думка про розвиток зеленого туризму, вона вже не є новою в нашій громаді. Люди вже знайомі з цим питанням. Ми прожили з Юрою вже 13 років, ми живемо отут, у селі. Хоча насправді основна частина життя пройшла в місті. Ми пройшли це все, ми не мали можливості просто подихати свіжим повітрям. Дитина не бачила, як чула, що кіт м'явкає, але не погладити цього кота, що не могла ступити на цю землю, на цей пісок. Нам тут дуже подобається в батьківській хаті. Я горю цим бажанням. Це такі плани на майбутнє. Ще треба закінчити нашу будову для того, щоб мати ці санвузли, для того, щоб змогти насправді забезпечити людей самим необхідним. Щоб були ці зручності, щоб нам дозволили це все. Ми хочемо побудувати оцей кусочок землі, що поряд з хатою. Це приватизована наша з сином ділянка розміром 50 сотих. І думаю, ми там розмістимо, ну, я не знаю, ми бачили в Саках, що це можна якусь доріжку таку. На що вже хватить коштів? З Юрієм ми оптимісти. Ми так сказали і почали. І бачимо, що у нас вже виходить. До нас вже приїхали люди, щось нам допомагають. І я думаю, що 100% ми цей оздоровчий комплекс, може це буде просто оселя вихідного дня, може це буде на 2-3 дні, може це буде оселя для всіх з різних куточків України. Вже є такі пропозиції, вже ми побували на цьому тренінгу і зустріли людей із дітьми просто. Може, не з такими проблемами, як у нас, але з проблемними. І жінка проситься з Донецька, я до вас хочу, хай мама згодиться, щоб я хоч на тиждень привезу, приїду з сином, щоб він просто побачив, що таке пісок, і походив босими ногами. А цього в нас добра хватає. Його можна нагріти, можна зробити прогрівання на поясниці. Для того, хто страждає на радикуліт, я знаю, як це робила моя мама. У мене є такі полотняні мішечки, я їх вже приготувала. Можна його нагріти і переложити на 10 хвилин. І ви побачите, який буде ефект. Можна полежати, воно так розгрівається, що нічого більш не треба. Можна на оберемком самому нарвати пучок хвої разом з шишками. І в мене є для цього такі баняки, і я можу на плиті їх напарити, і ванна є, і можна прийняти таку хвойну ванну. Я думаю, що це буде корисно і таким хворим, як Юра з обмеженими захворюванням опорно-рухового апарату, і для всіх людей, які мають проблеми з неврологією, і просто для оздоровлення, для зміцнення своєї імунної системи. У мене є дуже багато літератури Як навчитися, як збирати лікарські рослини. І ось приїхала людина з проблемами з дихальних шляхів, і вона піде сама нарве цього чебрецю. Я знаю, що його треба встати рано, 6 годин. Ну, що це вона електричкою ж не приїде сюди, щоб нарвати його в 6 годин. А так вона пробудеться. Тут в мене на синовалі може й там заснути. І встане з 6 до 9, нарве своїми руками, ми разом приготуємо, і вона напоїть себе, свою родину, і таким чином буде оздоровлюватися. А ті, хто мають проблеми опорно-рухового апарату, тут і проїхатись на колясці, і поповзати на колінах, і попробувати догнати Юру, отут вилізти на сіно і сповзти назад. І парного молочка, навіть якщо два ковтки людина в день зробить, то це вже як благотворно впливає на травну систему, на систему імунну. За тиждень можна встановити ці сили настільки, що на цілий рік наперед хватить. І можна самому попробувати видоїть, і можна випити, і можна кефір зробити, і можна замісити пироги на цьому молоці. І в нас є у хаті, ми зберігаємо як реліквію піч моєї мами, і там є ще такі ночви, в які місила пироги моя бабуся, їм вже 100 років, я їх так зберігаю і можу замісити і спекти пироги в печі, і як вони гарно пахнуть. І для людини це дуже добре. Це енергетика, це здоров'я, це настрій кінець кінцем, це любов до життя, це саме життя.
Завітаємо на гостину до Світлани Щербюк в село Велика Шкарівка Шепетівського району Хмельницької області. Відчуємо родинний затишок в її агросадибі і тепло душі талановитої людини.
З дитинства я любила вишивати, поступила в Грицівське училище, потім вийшла заміж, поступила в Кам'янець-Подільське культосвітнє училище, працювала художнім керівником у клубі, але любов до вишиття мене привела таки знову ж таки в училище. Працювала майстром машинної ручної вишивки. Зараз вдома вишиваю. Для чоловіка вишила сорочку білим по білому, легенька на маркізеті. Було чоловікові, зробила подарунок, було чоловікові 50 років, то я йому подарила таку сорочку. Це є в нас теніска, білим по білому, мережка прутик з настилом і штапівка. А це для внука вишила на рік сорочечку.
Цих два рушники я вишила своїм синам Олегові і Дмитрові. На щасливе життя, на щасливу долю. Кажуть, як мама дарує дитині рушник і благословляє, то в дітей буде хороше життя і дітей, і внуків. Один рушник я вишила на льняному полотні кольоровими нитками, другий на вишивальній тканині технікою вирізування, солоні вічки і лиштва. А цей рушник називається техніка качалочкова лиштва. Він з обох сторін одинаковий, цей рушник. Дивиться на дві сторони одинаково. Олег закінчував 10 класів. Я цим рушником його благословляла на щасливу дорогу, на щасливе життя. Женився, я йому подарила цей рушник квітами. Дмитро, було весілля в дитини, то теж цим рушником благословляла і обв'язувала цим рушником, і ставав на весіллі, ставали рушник діти на цей рушник. Коровки дою з дитинства доїла, свої доїла, сусідські доїла. Бо на роботі були батьки. І тьоті, і дяді, то заставляли, доїла, пробувала. Получалося, як получалося, як у дитини в 10 років, і поза руками, і куди хоче, так навчилась.
І сьогодні ви свою родину частуєте молочком.
Так, дуже любить чоловік, дітки, внуки, передаю діткам на місто. Масло, сир, сметанку, ряжанку.
І як ви це робите?
Збираємо сметанку свіжого молока. У мене, де я народилася, то є така посудина, називається банька. Вона в мене зараз старенька така, поношена, але вона ще діюча. То вливаємо в цю баньку, ставимо холодну воду, сметанка підходить доверху, потім тут відкриваємо такий краник, воно збігає. Зібрали сметанку, вона трошки прокисла в нас, і вливаємо у маслянку. Виливаємо його,
Не поспішаючи.
закрили тісненько і починаємо збивати ось так. Вже скоро буде в нас масло. Була така жидка сметана.
А чи можна спробувати, як воно збивається масло?
Можна, звичайно, можна.
Дозвольте.
Будь ласка.
А ну-ка. Отак.
Ну, тяжко потягнути, так?
Так.
Вже там є щось можна потягнути.
Я сподіваюся, що смачним таким пахне.
Ага, молочком.
А,
Зразу дитинство згадалося.
Угу.
Бабуся, молокорівка бабусіна.
Бабуся. Село Липівка.
Та.
Ага, череда йде.
А я сама родом із Рівенщини.
О, а ми з різних боків.
Так, Липівка.
Липівка — це на Луганщині.
Ага.
А.
Луганщина, Рівенщина, протилежні.
Угу. Але смак молока однаковий.
Одинаковий, масло теж. Все, зараз воно вже готове. Так, знімаємо, підважуємо трошки кришечку. О, і масло в нас готове.
Зовсім.
Угу. Маємо миску. Тепер заливаємо холодною водичкою, будемо його промивати. Багато. Зараз раз, другий раз буде чистеньке. Щось чорненьке. Воно ось таке. Ми виганяємо водичку з нього. Боже мій, та помилуй. Я вас утримую. Холодний, то воно так гарно тримається кубки. Масло у нас вже готове, можна його покуштувати.
А ну спробуємо.
Давай. Смачно.
Смакота.
Смачно.
Що я вам скажу? І я тут був. Мед пиво пив, масло куштував, по вусам текло і в рот потрапило.
Смачно же? Дуже.
Смакота.
Дуже. Цей сир дуже смачний. Ним і не соромно пригостити гостя, який зайде до хати. Цей сир виготовлений з солодкого молока, дуже смачний, корисний, до чаю, до кави, раненько поснідати, дитині до школи.
І можна сіно косити.
І можна сіно косити, чоловіка буде сила. І моя родина, моя сім'я, мої діти, внуки дуже задоволені таким сиром. І гості теж.
А ще господарі агросадиби Світлана залюбки почастують вас піснею від душі.
Сватай, сватай мене, Грицю.
Не хочу.
Казав батько, дасть телицю
Телицю.
і корову Корову за дівчину чорноброву.
Треба подумать.
Казав батько.
Ні, козу дам із маленькими козенят.
Казав батько.
Дам корову, сватай свою чорноброву.
Казав батько.
Дам телицю, сватай свою розділицю.
Казав батько.
Дам коняку, сватай свою роздяваляку.
Казав батько.
Дам вола, аби добре була.
На Старій Волині звичайні люди намагаються відчувати себе центром любові і дарувати любов оточуючим, жити в гармонії з Богом, природою і собою. Приїздіть сюди на гостину, і ви неодмінно відчуєте родинний затишок, відкриєте для себе чарівний лелечий куточок України. Шануймося!
Краще буду сидіти, кози батька глядіти.
Дома будеш сидіти, не глядіти.
Кози батька Нехай мене годує, коли кони жалує, нехай мене годує, коли кони жалує, і козу, і гусака, ще й за того козака.